Добрий день, любі діти! Дітки, подивіться, до нас завітали метелики, і вони хочуть з вами пограти. Зараз чудова пора, літо, і навколо нас цвіте багато різнобарвних квітів. Метелики будуть сідати на квіти, а ви відгадайте, на які. Стоять у полі сестрички, жовті очка, білі вічка. Так, це ромашки. Наче сонце серед поля, жовтим оком всіх вітає. Пелюсточки, наче стріли, до сонця голову схиляє. Вірно, це соняшник. Синьоока чарівниця часто в полі в нас вертиться, де вінки вона спліта, пшениці ростуть й жита. Вірно, це волошка. Ми у лісі проживаєм, дзвоном сонце зустрічаєм, маєм гарні сині очки, називаємось дзвіночки. Всім квіткам вона княжна, дивовижна, запашна. Хто не вірить і байдужий, вразить того шипом троянда. Стебельце — шорстка драбинка, усередині чорна вуглинка. Пелюстки блискучі, як лак. Це квітує мак. Золотими пелюстками, що яскраві, мов вогники. В полі сонце виглядає і насіння нам дарує. Що це за квітка? Це календула або нагідки. Жовтий в смужечку сміливець. Це не ж джміль, а чорнобривець. Молодці, малята! Ви сьогодні дуже гарно пограли з метеликами. Дякуємо їм і до побачення!